Ледачі садівники, об'єднуйтеся. Після сорок годинного робочого тижня останнє, що хочеться робити-це морочитися з вимогами до посіву насіння. Ми хочемо садити однорічні рослини, які легко проростають і не потребують зайвих клопотів. Я сам вважаю себе ледачим садівником, мені подобається максимально використовувати свій час у саду. Краще витратити його на збір врожаю, посадку і прополку, ніж боротися зі шкідниками і доглядати за примхливими рослинами. Витривалі однорічники-ідеальний варіант, вони майже не вимагають догляду, поки ростуть. У цьому списку зібрані мої улюблені рослини. Тут є варіанти для тінистих, сонячних і прохолодних ділянок. Неважливо, де ви живете, на півдні, північному заході або сході, для вас знайдеться відповідний квітка. Отже, ось двадцять один невибагливий однорічник для ледачих садівників. Космос, Apricotta'Гігантська фіолетова цинія. Соняшник, монгольський гігант. Настурція. Ботанічна назва Tropaeolum spp. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота від одного до десяти футів. Зони морозостійкості два одинадцять. Настурції низькорослі однорічники з круглим листям, яскравими квітами і розлогою формою. Вони можуть рости як кущ або ліана, деякі сорти досягають десяти футів у довжину. Квіти бувають помаранчевими, жовтими, персиковими, червоними та білими. Є навіть сорти з строкатим листям, наприклад, Alaska Variegated. Посадивши настурцію один раз, ви будете бачити її щороку, їх насіння зимують в ґрунті і проростають навесні. Листя і квіти їстівні, їх можна додавати в салати, оцтові настоянки або маринади. Але будьте обережні, у південних регіонах вони можуть стати інвазивними. Космея. Ботанічна назва Космос spp. Вимоги до світла, повне сонце. Висота від одного до шести футів. Зони морозостійкості два одинадцять. Космеї прикрашають сад ажурним листям і великими квітами з довгими пелюстками. Вони бувають рожевими, фіолетовими, білими, персиковими і жовтими. Ці квіти не тільки красиві, але і невибагливі. Вони посухостійкі і відмінно ростуть по всій країні. Якщо їм сподобається у вас, вони будуть самосіятися, заповнюючи порожні ділянки яскравими фарбами. Цинія.
Ботанічна назва Zinnia spp. Вимоги до світла, повне сонце. Висота від одного до чотирьох футів. Зони морозостійкості два одинадцять. Цинії приваблюють бджіл, метеликів та інших запилювачів своїми пишними квітами. Існує безліч сортів на будь-який смак. Моя улюблена цинія Giant Purple, але є сотні інших варіантів. Вибирайте вподобаний сорт, збирайте насіння восени і сійте їх навесні знову. Подсолнечник. Ботанічна назва Chiliensis annuus. Вимоги до світла, повне сонце. Висота від одного до чотирнадцяти футів. Зони морозостійкості два одинадцять. Соняшники є рідними для Північної Америки рослинами, які прикрашають поля, луки та узбіччя доріг. Їх високі стебла чудово виглядають у бордюрах та садах. Зараз виведено безліч сортів з різними розмірами, квітами і висотою. Наприклад, монгольський гігант може вирости до чотирнадцяти футів. Мак. Ботанічна назва Papaver spp. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота від двох до п'яти футів. Зони морозостійкості два десять. Маки прикрашають луки своїми ніжними пелюстками. Їх насіннєві коробочки використовуються в медицині, кулінарії та декорі. Якщо хочете вирощувати мак для насіння, вибирайте снодійний мак Papaver somniferum. Для краси підійде будь-який сорт, наприклад, Лочанес Грейп з насиченими фіолетовими квітами. Чорноока Сьюзан, ліана. Ботанічна назва Занбагеа алата. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота від трьох до восьми футів. Зони морозостійкості десять одинадцять. Хоча технічно це багаторічник, в холодному кліматі вона поводиться як однорічник. Ця ліана відмінно виглядає в підвісних кашпо, контейнерах і на арках. Незважаючи на назву, вона не є родичкою справжньої рудбекії, але квіти схожі. Капська маргаритка. Ботанічна назва Акутис фастіоза. Вимоги до світла, повне сонце. Висота від одного до двох футів. Зони морозостійкості два одинадцять. Ці квіти родом з Південної Африки, вони посухостійкі і люблять сонце. Особливо гарний сорт Зулу Принц з білими квітами і оранжево-червоною серединкою. Амарант хвостатий.
Ботанічна назва Амаранзас кеудачес. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота від трьох до п'яти футів. Зони морозостійкості два одинадцять. Ця квітка з довгими червоними сувіттями виглядає дуже ефектно. Його листя і насіння їстівні, вони нагадують шпинат і кіноа. Чорнобривці тонколисті. Ботанічна назва Тиджатис танульфалеа. Вимоги до світла, повне сонце. Висота від шести дюймів до трьох футів. Зони морозостійкості два одинадцять. Ці чорнобривці з дрібними квітами і лимонним ароматом листя відмінно підходять для салатів і прикраси страв. Целозія. Ботанічна назва Селоуже spp. Вимоги до світла, повне сонце. Висота від шести дюймів до трьох футів. Зони морозостійкості десять одинадцять. Квіти целозії нагадують півнячі гребені. Сорт Chief Red Flame з яскраво-червоними сувіттями виглядає особливо ефектно. Зайцехвост. Ботанічна назва Лагароас оватас. Вимоги до світла, повне сонце. Висота від одного до двох футів. Зони морозостійкості два одинадцять. Цей злак з пухнастими сувіттями схожий на заячі хвостики. Він відмінно заповнює порожні ділянки в саду. Огірочник. Ботанічна назва Borago officinalis. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота від двох до трьох футів. Зони морозостійкості два одинадцять. Її блакитні квіти приваблюють бджіл, а листя і квіти їстівні. Вона легко розмножується самосівом. Скабіоза. Ботанічна назва Скибоусе атрапепчі. Вимоги до світла, повне сонце. Висота від двох до трьох футів. Зони морозостійкості десять дванадцять. Квіти скабіози схожі на подушечки для шпильок. Вони бувають лавандовими, синіми, білими і темно-червоними. Календула. Ботанічна назва Calendula officinalis. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота від одного до двох футів. Зони морозостійкості десять одинадцять. Її квіти їстівні і чудово виглядають у саду. Сорт рисине особливо ароматний. Лагенарія.
Ботанічна назва Лагенарія сайрерія. Вимоги до світла – повне сонце. Висота від двадцяти до тридцяти футів. Зони морозостійкості два одинадцять. Ці гарбузи використовують для виробів. Після висихання їх можна розфарбовувати або вирізати. Лімнантес. Ботанічна назва Лимнанзис дугластме. Вимоги до світла – повне сонце. Висота від шести до дванадцяти дюймів. Зони морозостійкості два дванадцять. Його квіти схожі на яєчню яєчню. Він відмінно підходить для природних садів. Чорнобривці африканські. Ботанічна назва Тиджатис ірека. Вимоги до світла – повне сонце або півтінь. Висота від одного до чотирьох футів. Зони морозостійкості два одинадцять. Ці чорнобривці більші і пишніші. Сорт Кілиманджаро Вайт з білими квітами особливо гарний. Іпомея. Ботанічна назва Апомоe spp. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота від восьми до тридцяти футів. Зони морозостійкості два одинадцять. Іпомеї бувають різних видів. Деякі можуть бути агресивними, тому вибирайте культурні сорти. Бальзамін садовий. Ботанічна назва Impatiens balsamine. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота від шести до тридцяти дюймів. Зони морозостійкості два одинадцять. Його квіти приваблюють бджіл, а насіннєві коробочки вибухають, розкидаючи насіння. Запашний горошок. Ботанічна назва Лесирес адоуратас. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота від чотирьох до шести футів. Зони морозостійкості два десять. Він самосіється і наповнює сад ароматом. Але пам'ятайте, він отруйний, тому не садіть його біля харчового гороху. Ось і все. Ці рослини не зажадають від вас багато зусиль, але подарують море краси і задоволення.